Алкоголізм із дитячим обличчям чи не найстрашніша проблема сьогодення, яка жахає своїми наслідками. Вже змалечку молодь звикає до спиртного сп'яніння, яке поступово губить цвіт нашої нації. Біда в тому, що алкоголь доступний дітям. Його можна безперешкодно придбати у більшості мафів. Проте наша знімальна група стала свідком того, що спиртне так само легко можна купити і у великому супермаркеті, такому як «Велика Кишеня».
Телеканал «Здорова Україна». Ви щойно продали неповнолітньому алкоголь. Щ- Як ви можете це прокоментувати? Прокоментуйте, будь ласка. Мені просто здалось на вид, що йому вже є вісімнадцять років. Ну, йому ж немає вісімнадцяти, ми мали все одно за законом запитати. Сьогодні алкоголь – надзвичайна проблема у нас в Україні. І як ми щойно стали свідками, він навіть доступен у великих супермаркетах. Ось Данилові п'ятнадцять років і йому продали алкоголь.
Это преступники.
А як з цим боротися?
Моє личное мнение, их треба расстреливать.
Ну що, даже і слів нема. Ну що, страшно це.
Их нужно расстреливать на месте. И когда они ведут смертную казнь, у нас никакого порядка больше не будет в стране.